Так дивись, для ефективної роботи ліф не катить навіть для Вінниці. Ліф — отличне рішення для умовного пенсіонера, який не збирається хуячити 12 годин їхати. Він виїхав зранку, катнувся, в обід сієста, зарядився, увечері катнувся. А для того, щоб каса у Вінниці була понад 3 тисячі, треба відхуярити 12 годин. З 6-7 ранку до 6-7 часов вечора. А ще лучше розірвати зміну в обід, покимарити і в'їбати до 9. І тоді можна виходити на 4, 4,5, а в вихідні і вище. Але це неможливо з ліфом, тому що ти просто не можеш достатньо довго їхати, і тобі треба заряджатися. І, як правило, заряджатися приходиться в самий неподходящий момент. Плюс ти завжди маєш аналізувати, а їхати туди, а не їхати, заряду мені хватить, а не хватить. Тобто, ну, тобі і не треба таких доходів, тому що хтось заробить там 3 на ДВС, ну, 3 на ДВС у Вінниці це десь приблизно 180 км, 360, ні, ніхуя, надо. Ну, коротше, плюс-мінус, в середньому по палаті забий хуй.